Чому я сама? Це питання, яке я ставила собі не раз. Воно несе в собі і сум, і пошук відповідей, і, можливо, навіть надію. Можливо, я сама, тому що так склалися обставини. Життя постійно змінюється, і люди в ньому також. Хтось приходить, хтось іде. Деякі стосунки вичерпуються, деякі навіть не встигають початися. Але, можливо, я сама тому, що сама цього хочу. Інколи самотність – це вибір. Це простір для думок, для розвитку, для розуміння себе. Це можливість зосередитися на тому, що справді важливо. Чи означає це, що я буду сама завжди? Ні. Світ сповнений можливостей. І коли я буду готова, коли прийде правильний момент, я відкрию двері для нових людей, нових відчуттів, нових емоцій. А поки що я сама. Але не самотня, я з собою, і, можливо, це найважливіше.